Боже, не треба було їсти перед записом. Мені тепер важко говорити. Привіт! І це друга частина помилок вокалістів-початківців. Я сьогодні продовжу, а якщо ви не бачили першу частину, то вам пора її подивитися, там цікаво. Першим пунктом в нас буде співати тільки в одному середовищі. Це стосується того факту, що співати тільки в одному, там, наприклад, класі, в один і той самий мікрофон, не виходити за межі своєї якоїсь бульбашки і екосистеми саме в співі. Це важливо, тому що часто при виході на сцені або під час роботи на студії звукозапису вокаліст чує свій голос по-новому, і для нього часто це шок. Тому важливо час від часу виходити за рамки там вокального класу або своєї кімнати, там, де ви займаєтесь, і чути свій голос з різної сторони. Це через монітори або через іншу звукопідсилювальну апаратуру. Просто важливо звикнути до того, що в різних умовах ваш голос може звучати трішечки по-різному. Наступним пунктом буде соромитися звучати некрасиво. І тут я, о Боже, як вас розумію. Це вже зараз мені нічого не вартує пом'яукать і покричать, і покрякать, і поквакать. Але колись, я пам'ятаю, коли мене перший раз попросили мяукнуть на уроці вокалу, Боже, я думала, я провалюсь скрізь землю, <laughs> чесно. Я дуже сильно стресанула в той момент і, на жаль, без якихось кривлянь, без якихось таких от дуже неприємних і абсолютно нових для вас звуків ви не зможете звучати класно, тому що таким чином ми досліджуємо ваш голосовий апарат. І я дуже часто прошу своїх учнів кривлятися, адже кривляння і трошечки інакша якість звуку – це пряма дорога до класного і якісного і збалансованого звучання без затисків. Тому це перше, що треба навчитися, і дозволити собі бути максимально некрасивим, максимально неприємним, звучати максимально дивно і дико, але повірте мені, це воно, це те, що нам треба. Третім пунктом цього відео буде пропускати розспівку або робити її так-сяк. Я знаю, що іноді це лінь, і чесно вам кажу, зізнаюсь, часто я теж можу скіпнути розспівку, але це дуже погано. Я потім за це вигрібаю сама ж від себе і від свого вокального апарату, наприклад. А справа в тому, що за дослідженнями було виявлено, що пі ті пі, пі ті пі – це тиск, тобто зусилля. Ну, якщо я прям сильно дуже вам спрощу це, то пі ті пі – це зусилля, які нам необхідні для старту звуку на даний момент в даній точці. Це супер спрощено, там можна розібратися, там складніша історія, але Оцей пі ті пі, зусилля, які нам необхідні для старту звуку, в перші п'ятнадцять хвилин ваших вокальних занять або, в принципі, використання голосу більш активного, ніж в житті ми це робимо, зростає дуже сильно. І оці перші п'ятнадцять-двадцять хвилин, вони критичні для того, щоб дуже плавно і дуже ніжно увійти в роботу. Тому що ваш організм зараз все одно працює сильно і він все одно докладає багато зусиль. А коли ви ще починаєте використовувати якусь надскладну вокальну техніку по типу белту або міксу, ви можете просто уявити, скільки зусиль вже до тих, які у вас є, додається. Тобто це прям мега великий стрес для вашого голосового апарату. І це спричиняє травматизацію, болі і різні неприємні відчуття і ускладнення в майбутньому. Тому якщо ви не хочете бути в кабінеті фоніатра кожен місяць, будь ласка, розспівуйтесь і робіть це нормально, а не просто так-сяк. Наступним пунктом це вчитися без якоїсь там системи і дуже так рвано, десь щось побачила в Тіктоці, попробувала Ютуб, попробувала. В один день я співаю п'ять годин підряд, далі місяць не співаю, далі опять. Це, знаєте, так як е, є спортсмени, які бігають, і вони замість того, щоб регулярно там бігати і давати навантаження своєму організму, за місяць пробігли за один раз десять кілометрів, <laughs> потім два дні не можуть встати, потім місяць не бігають, потім опять десять кілометрів. І це великий стрес для організму, і так само для голосового апарату дуже важлива система. Важливо зрозуміти один нюанс. Гортань, голосові зв'язки, все ваше тіло, яке працює під час співу, це м'язи. І для м'язів критично важлива регулярність для м'язевої пам'яті, для роботи, для закріплення. І також дуже важливо оце поступове і постійне навантаження на них. І останній пункт цього відео – це боятись слухати себе зі сторони. Я дуже вас добре розумію, не знаю, скільки разів я це сказала вже за відео, що я вас розумію. Я вас дуже добре розумію, бо я сама дуже довгий час не могла слухати свої записи, свої відео, іноді навіть і зараз це спрацьовує, але вже не так. В цього пункту є два підпункти, які би мені хотілося підняти. Перший підпункт – це коли ви нехтуєте тим, щоб передивитись свої ж відео, ви дуже багато чого пропускаєте. Бо акустика, яку ви чуєте всередині, вона зовсім інша, ніж та, що у нас відбувається на виході, ніж та, що, наприклад, чує людина з боку вас. І тому критично важливо почути себе збоку, якщо ви працюєте самостійно, та навіть якщо ви з викладачем працюєте, дуже важливо, щоб ви розділяли цей слух внутрішній і отой, що і зовнішній, який ми набуваємо з зовнішніх якихось інструментів. Тому що часто в голові це може звучати красиво, а на виході вам хочеться щось скоригувати. І плюс так ви вчитесь працювати з собою, ви вчитесь розуміти, що вам подобається, що вам не подобається, що ви самі хочете змінити в своєму вокалі, а не тільки людина зі сторони вам це все показує. І другий такий складний момент в прослуховуванні своїх же записів – це прийняття себе і свого голосу. Я дуже сильно не любила свій голос і своє звучання, я завжди комплексувала і вважала себе неталановитою. І я вам хочу сказати так.
Е, всі голоси прекрасні. Вам просто треба навчитися працювати зі своїм голосом. Моя ж проблема була більше не в тому, що в мене голос був некрасивий або м, якийсь не такий, як у всіх інших, я його просто не приймала. Тому, якщо ви не приймаєте свій голос, мені хочеться вас дуже сильно підтримати, але також мені хочеться вам сказати, що цю проблему варто пропрацювати, бо без прийняття свого голосу ви, на жаль, не зможете досягнути результату. І тому любіть себе, любіть свій голос, розвивайтеся в своєму темпі, і навіть якщо у вас щось не виходить, не розмовляйте з собою зі сторони критика чи тренера, розмовляйте з собою з любов'ю, прийняттям і розумінням того, що результат буде згодом. Це були помилки вокалістів-початківців. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця, а якщо вам було корисно, то очікую ваші лайки, коменти і підписочку на мій канал, тому що тут буде дуже корисно. Всіх обіймаю і до зустрічі!